Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Марко, я вам розкажу про погоду у Тернополі. У Тернополі шістнадцятого липня погода буде яс- ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, увечері йтиме дощ із грозою. Температура повітря вдень плюс тридцять п'ять градусів, а вночі плюс двадцять два градуси тепла. На Тернопільщині шістнадцятого липня увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Без опадів температура повітря вдень плюс тридцять чотири градуси, а вночі плюс двадцять чотири градуси тепла. Передаю привіт своїй мамі і бабусі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.